Сьогодні у нас е, така, напевно, хвилююча мить, тому що буде підписаний контракт між Нововолинською е, міською виконавчим комітетом Нововолинської міської ради і підприємством «Житлобуд два», яке стало переможцем е, відкритого конкурсу, яке проводило НЕФКО на будівництво житла для В П О. Нагадаю, що загальний бюджет цього проекту сім і два мільйона євро. Ці тендерні всі процедури проходили в три етапи. Приймали в ньому участь більше десяти учасників. На завершальному етапі це було три учасника, і в кінці НЕФКО, комітет, тендерний комітет НЕФКО спільно з Нововолинською міською радою, виконавчим комітетом і робочою групою визначили переможця. Це «Житлобуд два». Загальний бюджет, який буде витрачено на будівництво, це шість і два мільйона євро. І, власне, контракт на таку суму буде підписаний. І з міського бюджету на облаштування укриття передбачено сім і два мільйона гривень. Це була обов'язкова умова співфінансування, власне, укриття. І якраз сьогодні, після підписання цього контракту, вже в підрядній організації буде, ну, фактична можливість заходити з початком земельних робіт в, на, на сам майданчик для будівництва. По термінам до кінця квітня двадцять п'ятого року вони повинні побудувати і здати два житлових будинки і спортивний об'єкт. Це стадіон з доріжками біговими, з штучним покриттям для всіх мешканців фактично всіх мікрорайонів п'ятого, шостого і п'ятнадцятого. Це теж була наша умова. Ці кошти – це кошти донора Європейського Союзу, це грант, ну, фактично грантові кошти, тобто які місто отримує через цю співпрацю, адмініструє цей проект НЕФКО. Це перший такий великий проект для міста Нововолинська. І ми сподіваємося, що мешканці і внутрішньо переміщені особи, які будуть жити в цьому будинку, в цих будинках, вони будуть, стануть повноправними членами нашої територіальної громади, їхні дітки будуть ходити в наші школи, садочки, і вони будуть мати гідні умови праці в Нововолинську.
Приємно сьогодні те, що ми сьогодні підписуємо угоду, вона сучасна угода, сучасний будинок. Що таке слово сучасний будинок? Там приходь і живи. Все є. Так що я впевнений і думаю, що ми тут гідно будемо працювати, будемо Показ- Покажемо свою роботу. Я думаю, що ми всі тут за одне, немає тут різних думок, тут думка одна. Якісно працювати і, і здати в термін. Що мені імпонує в цьому проєкті? Вони всі ми націлимося, що ніхто не хоче довгобуду. І Європа, і Європейський Союз теж виділяє кошти, але тільки одно, з одною умовою, щоб всі ті терміни, які ми підписали, щоб вони були зроблені.